Вітаю, друзі! Я Олена Чекрижова, вчителька. Ви на каналі ENG for UARMY, де ми вивчаємо військову англійську. В попередньому відео ми з вами розглядали, як говорити про звання англійською. А тепер, власне, розберемо ці звання на прикладі британської армії. Інформації та лексики сьогодні буде вдосталь, тому приготуйтеся її сприймати, фіксувати та запам'ятовувати. У британській армії 18 звань, що мають поділ на дві чітких рівні: офіцери officers 11 звань та інші звання other ranks, яких налічується 7. Офіцери знаходяться at the top of the hierarchy, на вершині ієрархії. Вони мають вищу освіту і займають армійські посади, надані через commission – офіційний документ про призначення і надання звання офіцера, підписаний британським монархом. Інші звання enlisted soldiers of the army, що починають свою службу рядовими. Вони не мають commission і не займають високих позицій. They do not hold positions of authority and high command. Але в їх структурі звань існують окремі статуси і рівні повноважень. Це warrant officer та non-commissioned officer. Хоча вони і називаються officers, вони не є реальними офіцерами. Я планую зробити окреме відео про warrant officers та NCOs, і щоб не пропустити розбір цих тем, тисніть кнопку «Підписатися» просто зараз. Перш ніж ми перейдемо до звань, хочу попередити вас, що не варто намагатися провести прямі та чіткі паралелі між українською армією та британською. Хоча в Україні і впроваджені стандартні кодифікації НАТО, між системами існують суттєві відмінності. Private – рядовий, найнижче звання підготованого солдата. Рядові не мають знаків розрізнень і не займають командирських посад. Рядовими в британській армії стають on completing of the basic training course після проходження курсу базової військової підготовки. Різні полки та корпуси Британії традиційно називають своїх рядових по-різному. Назва depends on the corps or regiment, тому не дивуйтеся, якщо зустрінете такі слова. Trooper в танкових військах. Air Trooper – це рядовий в Army Air Corps в повітряних військах. Gunner – стрілець в артилерії. Guardsman – гвардієць, рядовий в гвардійських підрозділах. Sapper – сапер в Royal Engineers – інженерних військах.
Signalman – зв'язківець в підрозділах зв'язку The Royal Signals. Craftsman в корпусі Royal Electrical and Mechanical Engineers. А в деяких піхотних полках рядових називають Fusilier або Rifleman. Lance Corporal. Після 3 років служби та проходження додаткового навчання Private може бути підвищений до Lance Corporal. Lance Corporal носить один шеврон, є командиром групи з чотирьох рядових, що називається Fire Team, і може виконувати функції заступника командира групи з 10-12 людей Second in Command, 2IC in a section. Corporal. Щоб отримати це звання, необхідно прослужити в армії від 6 до 8 років. Знаки розрізнення – two chevrons. У більшості підрозділів Corporal командує відділенням a section. Увага! У вимові слова corporal три склади, але у другому та третьому голосні стоять в ненаголошеній позиції, тому вимовляються як ненаголошене «е» – corporal. Sergeant – сержант. Sergeant – це заступник командира взводу, a platoon або troop в деяких родах військ. Сержант також має важливу роль advising and assisting junior officers. Він є радником і асистентом молодших офіцерів. Щоб отримати звання сержанта і three chevrons як знак розрізнення, необхідно мати 12 років служби, 12 years of service. Увага! Слово сержант англійською вимовляється не зі звуком «ьо», як натякає написання, а зі звуком R – sergeant. Staff sergeant або color sergeant. Promotion до цього звання і три шеврони під короною як знак розрізнення можна отримати, прослуживши кілька років сержантом британської армії. У багатьох підрозділів це звання має назву Staff Sergeant, але у деяких, наприклад, у піхотних батальйонах, Color Sergeant. Staff Sergeant або Color Sergeant може командувати взводом a platoon, або ж займати високі appointments на рівні роти, батареї або ескадрильї, наприклад, відповідати за забезпечення підрозділу. Warrant Officer Class 2 носить бейдж з короною, яка, залежно від призначення, може бути ще й оточена вінком surrounded by a wreath. WO2 виконує високі управлінські ролі Senior Management Roles, зосереджені на підготовці, дисципліні та соціальному забезпеченні роти Training, Discipline and Welfare of a Company. Warrant Officer Class 1 WO1. Знаки розрізнення – королівський герб, Royal Coat of Arms, який буває surrounded by a wreath, залежно від призначення. Це старший сержантський чин із спеціалізованими ролями як в технічних та небойових службах Technical and Non-Combat Services, так і у бойових структурах та структурах бойового забезпечення Combat and Combat Support Structures. Warrant Officer Class 1 в мирний час зазвичай відповідає за дисципліну в підрозділі Responsible for Discipline, а під час бойових дій за поповнення боєприпасів і роботу з полоненими Ammunition Resupply and Prisoner Handling. WO1 може займати посаду Regimental Sergeant Major і бути найстаршим радником для командуючих офіцерів батальйону the most senior advisor to battalion commanding officers. На початку відео я згадувала, що Warrant Officer хоч і називається офіцером, та насправді не офіцер. Бо те, що відрізняє офіцерів від інших звань в британській армії, це commission. Warrant-офіцери комісії не мають, натомість їхні повноваження надаються через спеціальний ордер warrant. І перш ніж ми перейдемо до офіцерських звань, тисніть кнопку "Підписатися" на цей канал. А також я буду рада отримати ваші коментарі і реакції до цього відео у вигляді вподобайок. Офіцерські звання. Second Lieutenant – найнижче офіцерське звання в британській армії, the lowest commissioned rank, знаки розрізнення – одна зірка. Second Lieutenant може брати на себе командування взводом – a platoon. Увага! Слово "лейтенант" має два варіанти вимови. В британській англійській це lieutenant, в American English – lieutenant. Lieutenant, lieutenant. Lieutenant, знак розрізнення якого two stars, commands a platoon, але має деякі додаткові обов'язки, що перевищують обов'язки молодшого лейтенанта. To be promoted to lieutenant треба прослужити до 2 років в ранзі молодшого лейтенанта. Captain – капітан, знаки розрізнення три зірки. Капітан може бути командиром роти company commander або заступником командира роти second in command of a company. Promotion до звання капітана можна отримати після 3 років комісованої служби after 3 years of commissioned service.
Major – майор. Під командуванням майора рота company, зазвичай чисельністю від 120 до 200 солдатів та офіцерів. Знаки розрізнення майора One Crown. Time in grade for promotion 8 to 10 years. Lieutenant Colonel – підполковник. Знак розрізнення – зірка під короною. Lieutenant Colonel в британській армії командує піхотним батальйоном або полком a battalion or a regiment, або оперативно-тактичною групою battle group. Він відповідає за підрозділ як у польових умовах, так і під час перебування у казармах both in the field and when stationed in barracks. Зверніть увагу на вимову слова. Воно пишеться як colonel, але вимовляється як colonel. Colonel – полковник, знак розрізнення – дві зірки під короною. Colonels зазвичай виконують функції штабних офіцерів staff officers і відповідають за адміністративні потреби на рівні дивізій і вище, або командують спеціальними групами. Brigadier має три зірки під короною на погонах та командує бригадою a brigade в польових умовах або займає високі штабні посади Senior Staff Appointments. Major General – генерал-майор, командує дивізією a division або бригадою a brigade. Знаки розрізнення – схрещені жезл та шабля під зіркою Crossed baton and saber beneath a star. Lieutenant General – генерал-лейтенант, командує армійським корпусом a corps або дивізією a division. Insignia – crossed baton and saber beneath a crown. General – генерал. На даний момент це найвище звання, the most senior rank, до якого можна дослужитися в британській армії. Командує армією або армійським корпусом an army or army corps. Знаки розрізнення – схрещені жезл та шабля під зіркою та короною. Field Marshal – фельдмаршал, має дві схрещені жезли у вінку під короною, але присвоєння звання фельдмаршала в мирний час припинено, і цей ранг вважається почесним в британській армії an honorary rank. В ХХ столітті це звання призначалося для Army and Army Group Commanders, а також для начальників генеральних штабів Chiefs of the General Staff.
Загалом британська армія дуже консервативна структура. Окрім тих звань, що існують зараз, британці мають ряд historical ranks, тих звань, чий функціонал вже не має особливого сенсу, але є даниною традиціям. Самі ж військовослужбовці британці жартують, що в їх армії мало що змінилося з тих часів, коли вони скакали на конях в бій із шаблями. Зате українські збройні сили проходять крізь цілу низку змін та нововведень. І впровадження англійської мови у сфері оборони – один з наступних обов'язкових етапів. Без знання військової англійської нам нема чого робити в НАТО. Тому ми і створили проект ENG for UARMY, канал з вивчення військової англійської, а також Інстаграм та Телеграм, де ділимося корисними навчальними матеріалами. Перевірте, чи ви підписані на нас, і поставте лайк до цього відео. А в описі до цього відео ви знайдете посилання на повну таблицю звань британської армії. Я Олена Чекрижова, вчителька, і я хочу, щоб кожен, хто захищає Україну, від рядового до генерала, заговорив in English. Чим краще наші знання, тим сильніша наша країна, тим ближче наша перемога.